Термін "фантомні болі" досить часто асоціюється тільки з кінцівками, але в психології є також схожий ефект. Це коли ви дуже довго були з людиною, а потім, ну, або в якомусь стані, потім ви цей стан втратили або втратили людину, і мозок ще частково, це може бути місяць, два, три, а іноді декілька років, сприймає, наче нічого не відбулося. Ви можете робити ті самі рухи, ви можете робити ті самі дії, хоча людини і ситуації більше не існує, більше немає. І як і в аналогії з фантомними болями, коли людина втрачає кінцівку і думає, що вона й досі є, цей стан дуже сильно причиняє біль вашій психіці, вашому емоційному стану. І тому чим дольше ви в нього затримуєтеся, тим більше ви шкодите вашій нервовій системі і психіці в цілому. Тому з нього треба якомога швидше виходити. Як виходити? Через моменти психотерапії. Я проводжу подобні консультації. Я допомагаю людям дійти до того, що цього стану більше немає, але це не значить, що це смертельно. До нового треба адаптуватися і звикнути, і давайте це робити разом. Як зі мною зв'язатися? В шапках профіля YouTube, TikTok, Instagram є посилання на мої соцмережі. Заходьте туди і починаємо спілкуватися разом. Я з вами.